Всім доброго дня. Кусочок екзотики в Закарпаття. А точніше кусочок Криму в Закарпатті. Ця пальма приїхала насінням з Ялти у свій час. Тут теж. Лавровий лист. Лавровий лист не з Ялти, а з Артека. Одна з самобільших наших пальм. Не мерзне, нічого, живе собі та живе. Тут саджанець кипариса. Це теж насіння я привіз з Ялти. Ну, це маленький, пересаджений, то вже на... Я сам живцював, з живця виріс. Більші посаджені коло школи вже, я не знаю, метрів 4 мають. Так що у нас там далі з того боку росте маленька типу сосна, ну то кедрова сосна. Рибничок невеликий. Використовується для поливу. Ну, трошки рибки плаває. Короп, амур. Небагато, але є. Різка, ялиночка і так далі. Еводія Даніеля, ну то медонос, там видно деревцята більші. Всім мирного неба і удачі. Будьте здорові.